Всім привіт! Мене звати Микита, і сьогодні ми з вами поговоримо про таке явище, як фаза, що це таке, як з нею боротися і взагалі що з нею можна робити. Ставимо лайки, підписуємось, ставимо дзвоники, і ще ми приходимо в цю суботу на Beat Battle, приходимо як глядачі, приходимо як учасники. Я приймаю будь-які роботи у будь-якому жанрі. Початок Beat Battle буде о 18 і буде десь плюс-мінус 2 години. За усіма іншими подробицями ви можете перейти в мій телеграм-канал, посилання на який є в описі. Там будуть усі деталі стосовно бітбатлу. Давайте починати з фазою. Перед тим, як розібратися, що таке фаза, нам потрібно з вами розібратися, що таке взагалі звук. Звук – це коливання середовища, яке потрапляє нам в вухо, і там це перетворюється на зрозумілий нашому мозку сигнал. Ці звукові коливання ми можемо ще називати звуковими хвилями. Звукові хвилі, як і будь-які інші хвилі, мають чотири наступні параметри. Перше – це частота хвилі, друге – це амплітуда хвилі, третє – це довжина і четверта, наш головний герой сьогоднішнього відео – фаза. Швиденько про те, що це все означає. Частота хвилі – це, якщо ми перенесемо в наш музикальний світ, то частота звукової хвилі відповідає за висоту нашої ноти. Тобто, чим більша частота звукової хвилі, тим буде вище звук або вище нота, якщо ми кажемо про музику. Амплітуда хвилі – це в даному випадку це її гучність, якщо ми кажемо знову ж про звук. Далі довжина хвилі – це відстань між двома однаковими фазами. А що таке фаза, ми з вами вже поговоримо зараз. Простою мовою фаза – це де в певний момент часу знаходиться наша хвиля. Вимірюється фаза у градусах. Так чому так важливо взагалі розуміння фази? Важливо воно через таке явище, як інтерференція. Це фізичний термін, який простою мовою можна пояснити наступним чином. У нас, наприклад, є дві хвилі, і коли вони накладаються одна на одну, наприклад, це може бути, вони йдуть разом біля якось одна одної, або вони йдуть, наприклад, на перехрест, або, коротше, коли дві хвилі вступають в контакт одна з одною, то у нас відбувається накладання цих двох хвиль. І у результаті хвилі або додаються одна до одної, якщо в них однакові фази, або вони якось віднімаються одна від одної, якщо фази в них різні. Давайте зараз вам покажу на прикладі, як це все буде звучати. Дивіться, ось в мене є така хвиля, це синусоїда, і, як на мене, це є найкращим прикладом того, як можна пояснити взаємодію хвиль одна з одною в плані фази. Звучить вона ось так. Тепер я продублював таку саму хвилю, вони повністю ідентичні, це просто її копія. Якщо я зараз увімкну цю хвилю, і вони будуть грати одночасно дві, як ви думаєте, що буде ставатися? Давайте вам поставте на паузу, подумайте, я зараз вам вімкну, і ви почуєте результат. Вимикаю.
Відповідь наступна. Вони просто стали гучніше. Все. Це через те, що в них повністю все однакове, в них однакова фаза, вони просто наклалися одна на одну, і ця хвиля, яка є результатом цих двох хвиль, вона просто стала гучніше. Тепер, як на вашу думку, що відбудеться, якщо я перегорну цю хвилю? Наприклад, я тут натисну Reverse Polarity, в FL Studio така функція, я тут натискаю Reverse Polarity, я перевертаю фазу. Як на вашу думку, що буде? Я вмикаю і ми слухаємо. Звуку взагалі нема жодного, тому що ці фази, вони, дивіться, вони є повністю протилежними. Ось вони наклалися одна на одну, і звуку у нас тепер взагалі нема. Тепер, якщо я буду трохи тут рухати цю хвилю, щоб в них фази трохи з'їхали одна з одної, ми будемо чути наступне. Давайте я буду потрохи їх рухати. Починає з'являтися звук. І він буде ставати гучніше. Ось фази майже наклалися одна на одну, ось так. І звук став майже вдвічі гучніший. Тепер, знаючи про накладання фаз, ви будете більш свідомо зводити вашу музику. Але як саме це використовувати, запитайте ви мене. І я вам відповім, що проблеми протифази ми з вами зможемо найбільше всього відчути в лоу-енді нашого міксу. Чому в лоу-енді? Адже накладання фази відбувається на всьому спектрі. В лоу-енді, тому що наші інструменти мають низьку частоту, і саме тому вирогідність того, що фази якось накладуться не в нашу пользу, більше. Тобто, якщо вам просто намалювати так умовно в голові, частота в лоу-енді інструментів, давайте умовно синусоїду візьмемо, вона буде ось так йти, частота високочастотних інструментів, вона йде так. І тому вирогідність того, що в лоу-енді інструменти накладуться, набагато більше, і ми там, скоріш за все, щось втратимо. Саме тому нам дуже важливо уважно слухати та перевіряти наш лоу-енд, чи нема там протифази. Тепер пропоную нам послухати приклад мого біта, де в мене була протифаза та як я це вирішив. Дивіться, ось в мене є такий біт, такий мікс. Я вам зараз вімкну те, як воно було написано спочатку. Ви спробуйте почути проблему фази, і потім я вам вімкну те, як я це вирішив, ви послухаєте різницю. Я не знаю, чи це нормально запише OBS, тому що чомусь, коли в мене грає 808, OBS записує мені це якось з якимось шумом, чому так, я не розумію, тому на всяк випадок я вам вімкну спочатку соло, кік та 808, а потім разом весь мікс. Давайте слухаємо 808 та кік.
Ще раз. Слухаємо уважно саме ось тут, цей момент. Ось тут, коли 808 змінює акорд. Тепер давайте вам вімкну мій другий варіант, який в мене був. Чи чуєте ви різницю? Ще раз я вам вімкну обидва варіанти. Якщо ви чуєте різницю, це дуже добре, тому що я не знаю, як це все перенесеться на монтажі. Давайте тепер вімкну вам весь мікс на випадок, якщо OBS мені там щось споганив. Слухаємо весь мікс і знову ж звертаємо увагу тільки на кік та на 808. Чи відчуваєте ви, що тут, на цьому етапі, в мене втрачається дуже багато панчу і дуже багато басової складової кіка? Якщо ви відчуваєте, це дуже добре, це, по-перше, ви молодець, по-друге, ваша аудіосистема вам дозволяє це почути. Тут в мене є протифаза. Що я вирішив зробити? Я взяв такий самий кік, такий самий взагалі, і просто прописав такий самий паттерн, як він був в мене тут. Давайте я вам це видалю, щоб воно не збивало. Такий самий паттерн, як тут мав бути. Але тут я перегорнув фазу на 180. Тепер в мене залишається панч, тому що протифазу я вирішив. Що може допомогти вам у знаходженні протифази? Яка є прикольна тема? Є такий плагін, який називається Correlometer або Span. Зараз я вам їх вімкну і покажу. Перший — це Span. Він є безкоштовним, у деяких він є. Він спочатку використовується, мабуть, як частотний аналайзер, а ще ви можете його ось тут внизу використовувати як correlation meter. Тобто, що це означає? Наприклад, ви накидаєте Span на мастер або на якусь спільну шину, де у вас є два інструменти, або три, або чотири. Коротше, ви накидуєте на шину, де ви хочете перевірити вашу протифазу. Я в даному випадку буду перевіряти 808 та мій кік. Єдине, що, як він буде працювати, щоб він працював, вам потрібно розвести канали точніше, вам потрібно розвести ваші доріжки по різних каналах. Якщо обидва або там більше інструментів, вони будуть усі в моно, він буде завжди показувати сотку. Точніше, одиницю. Одиницю — це означає, що він у фазі, інструмент. -1 — це означає, що воно в протифазі. Тому розводимо 808, наприклад, наліво, кік ми розводимо управо. І слухаємо.
Ми чуємо, що коли змінюється акорд 808, він тут прям скаче назад. Дивимось. Як він прям відскокує, коли йде повністю, коли йде панч, як воно відскокує. Якщо я зараз зміню, наприклад, ось тут я перевірю, щоб воно було ось так. Якщо я зараз зміню, це видалив, і давайте вімкну інший кік. І послухаємо з іншим кіком, я його також переведу вправо. Ось так, слухаємо. Так сильно воно не відскокує, все знаходиться у фазі, і ми це з вами ще й чуємо. Також є такий чудовий плагін, як корелометр. Він працює не просто там плюс-мінус 1, а він прям показує вам плюс-мінус 1 у спектрі, що є дуже-дуже корисним. Він працює так само, ви накидуєте на якусь шину і розводите по каналах. В моно він працювати адекватно не буде. Ось вам показую, де є проблеми, де є протифаза, де все у фазі. Дуже два корисних плагіни, яких ви можете використовувати у ваших проєктах. Якщо у вас така сама проблема в міксах буде, як тут у мене проблема фази Kiko та 808, тому що чому так взагалі відбулося? Спочатку на цій ноті було все окей. Потім, коли змінилася нота, в мене змінилася частота мого 808, і тому він з кіком почав вступати в протифазу. Тому я тут просто обрізав і додав такий самий кік, але перегорнув йому фазу. Якщо хтось знає більш швидший шлях, як це можна виправити, або інший якийсь шлях, будь ласка, напишіть в коментарях, я з цієї проблеми вийшов саме так. Можливо, це створило ще мені одну доріжку, але іншого рішення я не знайшов. Я знаю, що є певні плагіни, які дозволяють вам трохи змінити фазу. Це плагіни від Waves, наскільки я пам'ятаю. Але, чесно кажучи, заради фази качати ще один плагін, який буде лежати мені у більшості випадків просто мертвим грузом, я не хочу. Яка тут буде від мене рекомендація? Коли ви будете писати ваш low-end, просто звертайте увагу, наскільки сильно зникає бас, чи він навпаки додається. Саме ця басова складова, тому що тут я прям дуже сильно відчував, як в мене зник панч з кіку, прям сильно. Якщо ви не довіряєте вашим вухам, знову ж вмикаємо або спан, або корелометр і дивимося, що він там показує. Якщо він показує повну протифазу, до речі, ви можете також це подивитися ще в такому плагіні, як Ozone Imager. Наприклад, є 9-й Ozone Imager, є 11-й, але я щось його не бачу, можливо, я його вже видалив. Коротше, був у мене 11-й Imager, воно як працює? Ви вмикаєте ось тут, І він вам буде показувати, ось тут буде просто вам показувати, по-перше, вашу панораму, по-друге, він буде вам показувати плюс 1 та мінус 1. Воно буде вам так само це все показувати. З рекомендацій, які я можу дати, щоб уникати проблем з фазою. По-перше, на ваш low-end старатися не накладати прям багато стереоефектів, а саме на 150, можливо, і менше герц. Я це чув від дуже багатьох досвідчених аудіоінженерів, що такий low-end, саме такий low-end, краще тримати плюс-мінус в моно або там дуже близько до середини, щоб було менше проблем. І моя друга рекомендація – це, звісно, слухати і підбирати семпли. Якщо ви відчуваєте, що там щось зникло знизу, що там якась проблема з фазою, спробуйте підібрати якийсь інший семпл. Можливо, це вирішить вашу проблему, тому що там, можливо, буде якась трохи інша хвиля і проблеми з фазою не буде. Тому що іноді навіть, наприклад, не потрібно робити sidechain басу від кіку, тому що фази настільки ідеально співпадають, що sidechain може зробити тільки гірше. Тому ми це все слухаємо уважно і перевіряємо, чи є проблеми з фазою. У мене з цим все. Не забуваємо про Beat Battle у суботу, приходимо на нього, скидаємо свої роботи та просто дивимось. Дякую вам за лайки та за підписки, дякую за дзвоники, тому що це дуже сильно допомагає просунути мій канал та український контент, якого зараз про музику не те, щоб сильно багато. Всім ще раз дякую за перегляд і до наступних зустрічей.